Найвище військове командування збройних сил України нещодавно знову відвідало Бахмут. Що відмітити? що все всьокиво тема передачі бойових машин і стрібітів України періодично виникає. Зокрема, генерал-полковник Олександр Сирський він тоді сказав дуже примітну фразу, яка характеризує місто як пастку для російських окупантів. Що ж, ми про це говоримо не перший місяць. Бахмут і справді пастка, пастка для росіян. Хоча тут більше імпонує порівняння з болотом, в яке вони вступили, пройшли якусь відстань і зрозуміли, що воно затягує, а повернутись назад уже не можуть, розуміючи, що остаточно потонуть, але й не знають, що на них чекає попереду. А ми ж то знаємо. Ігоре, ми вже на перший місяць говоримо про ситуацію на бахмутському напрямку. Зараз от власне констатуємо, що ми відбуваємо там певну кількість територій, хоча Ганна Маляр абсолютно справедливо зазначає, що на межі можливостей так там продовжуються запеклі бої. Але от з точки зору військової, власне, що нам віщує ця ситуація, тому що ще раніше так Олексій Деніло говорив, що це прелюдія до контрнаступу. Хоча ми вже звикли в нашому ефірі говорити, що до наступу з. Збройних сил України або довезняно літньої кампанії, ну що я можу сказати? Я можу лише констатувати той факт, що за досить короткий проміжок часу ми звільнили території в рази більше ніж расисти, скажімо так, по кількості часу і по кількості загиблих. Ліквідованих расистів потратили на ті ж самі ділянки фронту. Отже, це є з позитиву. В нас менше людей, але краще озброєння, краще підготовлені бійці, і це є фактор, який наближає нас до перемоги з меншими втратами, ніж мають расисти. В той же час тактика, в принципі, незмінна. Вона є класична тактика. Якщо раніше вони намагалися взяти в напівкільце, там як я казав, в підкову цей ж самий Бахмут, щоб перерізати наші логістичні можливості постачання, Зброї, боєприпасів і евакуації поранених і так далі, то зараз ситуація міняється з точністю до навпаки. Ми, вибиваючи їх по флангам, намагаємося зробити аналогічну історію для того, щоб угрупування, яке зайшло в Бахмут, опинилося, скажімо так, в оперативному оточенні. До цього ще далеко. За цим стоїть дуже багато роботи для наших військових, але то, що там йдуть кровопролитні бої, так. Питання в тому, яку тактику бере генеральний штаб в цьому контексті, чи ми їх вже запустимо в той бахмут, щоб вже повністю разом з містом брати в те, в те оточення, чи чи будемо все-таки тримати? Я думаю, що будемо тримати ну по мірі можливості, тому що зараз наші позиції знаходяться в щільній міській забудові, там де кожен будинок, кожен кожен метр, кожен квартал це є. Можливості оборони ті місця. Ми знаємо також нашу нову тактику. Ну як вона не нова, а стара нова тактика, скажімо так, ті будинки, які захоплюють расисти. Ми їх мінуємо. Потім разом з ними ліквідовуємо. Ну, війна це жорстока річ. Що є знаковим? Знаковим те, що насичення українських сил протиповітряної оборони дає можливість продихати від авіації. Так, авіація їхня звичайно працює. Ми бачимо, що на той час, коли росіяни роблять там, 50 вилітів, Авіаційних, ми можемо відповідати там 5-7, ну 10 там максимум. Я до чого веду. Я веду до того, що в них колосальна перевага в авіації. Але якщо говорити глобально на сьогоднішній день, Бахмут не є єдиний. ми знаємо ситуацію напрямок там, Авдіївський, ми знаємо ситуацію напрямок Мар'янський, ми знаємо ситуацію напрямку там південні наші області. Я вважаю, що це йде м, тотальний, м, скажімо так по всій лінії фронту намагання зробити розвідки боєм з найбільшою глибиною проникнення. Це наші хлопці намагаються це зробити. Для чого? Тому що як і сьогодні, так і вчора росіяни не знають взагалі, де наш буде основний удар контрнаступу, і це є добре. Пам'ятаєш, всі говорили Херсонський напрямок, Запорізький напрямок. А я казав, мені так подобається Донецький напрямок. Ну от, от десь якісь, якась логіка в цьому може також бути. Але ще раз наголошую б ми не робили, чи біля бахмута, чи взагалі будь-які наші контрнаступальні дії, вони мають бути з врахуванням того, що в небі ми не пануємо. І тут вже питання зовсім іншого гатунку. прикриття тих підрозділів, які ідуть по землі, має бути одними стінгерами і іглами їх не наловимо. Значить, має бути ще щось. От ще щось це питання, яке зараз стоїть дуже гостро. Це f 16 тому що маючи певні можливості, тактико-технічні характеристики, і маючи можливості ракет повітря, повітря, ми можемо тоді на більшу дальність нищити російську авіацію, не підпускаючи її до наших оборонців і не даючи їй можливості використовувати ті керовані авіаційні бомби. Те, що вони зараз дуже дуже це роблять, дуже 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 активно дуже активно застосовують. Ну питання про ну знаєш про політичний аспект чому нам не надаються в 16, хоча дуже багато розмов зараз про навчання наших пілотів, а про готовність, начебто, надати, а потім заяви про те, що прогресу поки що немає, ми поговоримо окремо, але от про те, що справді панує в небі. Е не наша авіація, і досить складно за рахунок цього здійснити саме ефективне наступ, можливо, тому і лунають заяви нашого військово-політичного керівництва безпосередньо. Тут Дмитро Кулеба говорить, що це буде не, не один контрнаступ, та і змінюють риторику на те, що це весняно-літня кампанія, і так далі. І так далі. Готовність можливо до того, що вже там наступний наступ да відбудеться вже за наявності цих винищувачів. Розумієш і. Я не знаю, і ніхто напевне не знає, чи під час власне цього наступу, який відбудеться, там якісь там певні дати, про які ми не знаємо, з'являться у небі винищувачі там F-16 чи ще якісь. Очевидно, що не встигнуть. Хоча я я так. буквально ще одна ремарочка. Справа в тому, що що чим відрізняється контрнаступ від наступу нашого справа в тому, що контрнаступ це прелюдія перед наступом. Тобто це розхитування оборони супротивника, це зайняття певних рубежів, плацдармів і так далі. Це є контрнаступ. А після цього іде вже наступ. Це вже таке велике, велике глобальне. Йо, ну просто те, чого ми очікуємо, що відбудеться, треба ну, розуміння, те, про що ми вже говоримо, що це не буде фінальною битвою, після якої буде А, Тараса, а я от якраз хочу поставити запитання в контексті е, ситуації на Бахмутському напрямку. Тому що справді є Марінка, є Авдіївка, надзвичайно важливі, де так само тривають запеклі бої. Але власне в інформаційному просторі, так і російському, зокрема, завжди Бахмут, Бахмут, Бахмут. І чому їм надзвичайно так важливий цей Бахмут? Вони в нього вгризлися. І зараз ми від Войовому території вони все одно за нього тримаються. І незважаючи навіть на те, що Пригожин да, говорить про те, що і снарядів там начебто немає, і Міноборони, не ефірні слова, такі сякі, і так далі, але все ж таки продовжують там воювати. Історія з цим шлівим просто наступом на Бахмут, причому в військовому плані абсолютно безуздим, чиста політика. Вона зведена до кремлівського наративу. Народу треба показати хоч щось. Має бути названа географічна назва. Вони пробували роздути до геніальної епохальної перемоги захоплення Соледару, продавлювання, скажімо так. Ну слухайте, кілька тижнів продавлювати, покласти там неймовірну кількість, опиниться в Соледарі як у мішку. І плюс, ну, це містечко, якому до війни вилужили ледве 10 тисяч населення. Воно не спрацювало навіть на І тому. В них зараз просто до утопіння. Бахмут став фетишем. І... Це вже не перший, не то що місяць, а вже більше як півроку. Саме тема захоплення Бахмуту, раніше було Бахмуту і Авдіївки, визначалися на дуже конкретні дати. Останній період, я просто відслідковую ті витоки, які можна знайти на російських ресурсах, пригадуєте, до 23 февраля, так. до 8 марта, ні, спочатку до 1 березня, потім до 8 березня. До 9 травня останній е, Ні, там ще було до Великодня, угу. до 9 травня, до 1 травня, до 9 травня. Перед першим травня зникла згадка про Авдіївку. Вони вже її не розраховують захопити виключно про Бахмут. Зараз останнє на нараді в Путіна, як було за витоками, е, вимога до військових взяти до 30 травня. Тобто вони не скинули тему будь-якою ціною, незважаючи на військово-стратегічні наслідки, брати Бахмут, тому що ним треба відзвітувати. Вони мають сповістити населенню, що Бахмут захоплений. Не проходить варіант 10-й раз захопити Бахмут. Сповіс. Тити прапор, який там крутив десь в районі центра міста Пригоже, не спрацював. Тобто вони можуть єдине зробити це, коли там вже ж навчилися, вже нарешті почали теж дивитися трошки на військові карти, навіть на велика частина населення І тому вони, от дивлячись, ну вони розуміють, що Бахмут то не взятий досі. Десять місяців фактично йде історія звіття Бахмута, і тому їм потрібно чисто формально в цьому відзвітуватися. Ми взяли одне місто в Україні. Потім Бахмут роздути до якоїсь неймовірного значення, там, епохального, мало не столиття України, там, все інше. Оце десь приблизно те, що мотивує. Це великий результат спеціальної воєнної операції, яку, як мудро виразився, замечательний, замечательного, великого ума чоловік, господин Пісков, э, Специально затягивает военную операцию. Россия специально затягивает военную операцию. Колоссально. О чем думает этот? Он или вредитель, или кретин, или два в одном. Вот, ну, в целом надо сказать, что в соответствии с нашей э, доктриной мы имеем полное право на применение тактического ядерного оружия. Потому что как раз оно для этого и существует, этот великий уравнитель. Будапештский меморандум был заключен в контексте э, вывоза ядерного оружия с территории. Э, тех бывших советских республик, на которые оно находилось, помимо России, и концентрация этого ядерного оружия в Российской Федерации. Украина, среди других стран, с территории которых, новых стран, с территории которых оружие возилось, попросила негативных гарантий безопасности. Негативные гарантии безопасности – это то, чему посвящен Будапештский меморандум. Эти гарантии предусматривают обязательство ядерных держав не применять ядерное оружие, ядерное оружие в отношении государства, которому такие гарантии даются. Вот, ну, в целом, надо сказать, что в соответствии с нашей э, доктриной мы имеем полное право на применение тактического ядерного оружия, потому что как раз оно для этого и существует, этот великий уравнитель. Мы ждем поступления, мы к нему готовы, мы понимаем, что будет очень тяжело поскольку с их стороны будет навалена большая мощь. Но никто позиции с нашей стороны бросать не собирается. Россия никогда, нигде, ни разу устами своих официальных представителей не угрожала украинскому народу. Наша задача, задача дипломатов, задача прежде всего, конечно же, наших военных, тех ребят, которые там решают важнейшие задачи обеспечения нашей самостоятельности, обеспечения интересов нашей культуры, тех людей, которые хотят быть частью русской культуры. Они, наверное, не думают о том, когда это закончится. Ими движет желание сделать свою работу четко, быстро и без потерь, вернее, минимизирую потери. И чем мы будем активнее их поддерживать, и морально, и политически, с нашей точки зрения, чем эффективнее мы будем разъяснять происходящее с точки зрения геополитических игр, Наверное, тем скорее и в мире созреет понимание, что это необходимо заканчивать. При чем здесь Россия? -то? Продолжается взятие Киева за три дня. Путинские пропагандисты уверены, что Украина получит самолеты и увлеченно обсуждают пути их доставки. Ну и как всегда, кровожадный русский мир готов бомбить Польшу, если самолеты приземлятся на ее аэродромах. Поставки самолетов это намного сложнее и тяжелее, чем поставки танков. Чем? Перегнал самолет раз. с экипажами? И все. Нет, самолет не перегнал с экипажами. самолет перелетел, ему нужно материально-техническое обеспечение специфическое, оружие и все остальное. Откуда это раз. Это? Второе, ему нужен аэродром. Польша. Вот. Польша, прекрасно, если не полетели с Польши, Польша участник войны, и мы нанесем удары по Польше. Это уже абсолютно законно. Демилитаризация Украины провалилась, как и все остальные пункты путинской спецобосрации. Невероятно. Удивительно. Но факт остается фактом. Агент СБУ Гиркин на связи. Наша армия не готова к наступлению. Причем не готова не просто, а по всем параметрам. Нет обеспечения боеприпасами, средствами связи, управление войсками отвратительное, разведка очень слабая, господство в воздухе как не было, так и нет. Наша армия в общем и целом в наступлении оказывается не готов. Да. Средства связи, в общем-то, тоже по-прежнему полные занятия. Разведка очень слабая. Части соединения вблизи фронта, в колоннах, не опасались вообще ничего. А авиация наша по нему фактически не работает. Как с такими ресурсами Путин решил закрыть гештальт по взятию Киева за три дня, остается загадкой. Ну а для сторонников теории четырех позиций, если бы мы не ударили первыми, то они напали бы на нас, мозги прочищает бывший президент Польши Александр Квасневский. Путин лжет каждый день. Он опасный человек, заявляет экс-президент Польши. В 2002 году Александр Квасневский говорил с Путиным об Украине. Уже тогда Кремлевская моль бредила о возрождении Великой России и не раз упоминала, что украинцы не нация. Цель – это восстановление Великой России, что Россия должна быть великой, и все, что произошло после распада Советского Союза, было неправильно. И Великая Россия означает, конечно, Россию в смысле империи или Советского Союза, возможно, без стран Балтии. Мы не обсуждали эту идею Великой России в деталях, но Украина была абсолютно очевидной составной частью этой Великой России. Это может быть только с Украиной, а не без Украины. Путин много раз говорил, что Украина — это не государство. Украинцы — это не нация. Если вы знаете украинцев, вы знаете, что у них есть свой язык, у них есть у них есть Тарас Шевченко, у них были свои писатели, такие как Андрухович, Забушка. Вы знаете, что очень хорошие современные писатели из Украины на украинском языке. Украина — это нация с очень-очень сильной собственной идентичностью. И это также Усиливается во время этой войны. И сказать, что они не являются нацией, это варварство.